По бистрячку доказую вам, що я для саджанців актару я не використовую, це буду ще пирскати через днів десять ще раз. А дерева, тому що зараз будуть пирскатись майбутні саджанці, так сказати, те, що біля дерев і те, що в міжрядді. А з деревами тоді ще додамо актару. А зараз будемо використовувати монофосфат калію. Неважно, яка це упаковка, головне брати, щоб було більш-менш перевірених людей. Використовую десь п'ятнадцять грам на десять літрів води. Монофосфат калію це для того, щоб обов'язково, якраз зараз вже починає потрошку створюватись коренева система, тому обов'язково монофосфат калія для кращого стимулу створення. І, як обично, до середини липня карбамід.